З нами на зв'язку Максим Майоров, експерт Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Пане Максиме, я вас вітаю.
Доброго вечора.
Так, і я, я вже сказав про те, що ми обговорювали а, цю інформаційно-психологічну, а я би додав би ще й військову спецоперацію проти України із так званою брудною бомбою. Я поясню, чому ми приділяємо цьому так багато уваги. Ну, по-перше, це цілком очевидна військова провокація, яку поширили а, керівники Російської Федерації. А, озвучив а, всю цю дезінформацію міністр оборони Шойгу, і це надає цьому вже такого а, серйозного звучання для аналізу і для протидії. І вся ця історія пішла далі. Значить, що зробив Шойгу а, сьогодні? А Сергій Шойгу зв'язався з міністрами оборони Індії та Китаю і розповів знову ж їм про так звану брудну бомбу. І наскільки я розумію, міністр оборони Росії, у нього точно немає успіхів на полі бою. Можливо, він вирішив спробувати себе в світовій дипломатії. Та? Тобто він вийшов на таку міжнародну авансцену і почав спілкуватися з представниками Індії, Китаю. Я не знаю, можливо, в путінському режимі взагалі готуються якісь ротації. Ну, до прикладу, Шойгу, наприклад, очолить а, дипломатичне відомство, хоча ми з вами знаємо, що в Росії немає класичних дипломатів. Здебільшого там а, є а, особи, які працюють під прикриттям, а, або це служба зовнішньої розвідки, або Еф Ес Бе. А рейхсміністр Лавров, до прикладу, може очолити Міністерство оборони. Точно я не знаю. Але, пане Максиме, що всі ці а, значить, дії в інформаційному просторі і в політичному, так, а, можуть означати, на що розраховують росіяни, поширюючи цей фейк, в який, ну, загалом я так проаналізував позицію країн, і які були на Радбезі Організації Об'єднаних Націй, в тому числі, ну, загалом нормальні тверезомислячі люди в це не вірять, навіть в, те, навіть в країнах, які росіяни е, записують до таких, до, до лояльних до поведінки Росії в Україні.
Е, ну, по-перше, я думаю, що Шойгу навряд чи зможе очолити навіть лавровське відомство е, дипломатичне. Тобто він явно не, не дипломат в жодному сенсі, натомість, можливо, йому в нагоді стане його попередній фах, оскільки в в армію, взагалі в Міноборони, він прийшов, нагадаю, власне, з посади е, служби надзвичайних ситуацій, так, і це був основний його фах, яким він, в принципі, займався, напевно, більшу частину свого життя. Можливо, таким чином е, Шойгу просто намагається, там, кричить СОС і намагається попередити світ про якусь надзвичайну ситуацію, яка може статися, можливо, в самій Росії, оскільки, ну, Росія, хоча там і заявляє, що вона там перша в світі ядерна держава з найбільшим арсеналом, але от нещодавно наш центр теж публікував таке повідомлення, от якраз е, кілька днів тому було рівно тридцять два роки з часу останнього ядерного випробування в Росії. Ну, тобто, коли підривали реально ядерний боєзаряд, то минуло тридцять два роки. Це ще було фактично до розпаду Радянського Союзу, і з тих пір таких випробувань Росія не проводила. Тобто стан взагалі збереженості ядерного арсеналу Росії викликає дуже великі питання, і, зокрема, питання в сфері е, забезпечення там е, служби надзвичайних ситуацій. А повертаючись до вашого питання, ну от власне чому і навіщо взагалі це все е, робиться? Е, так, я з вами абсолютно згоден про те, що навряд чи е, тверезо мислячі люди, вони взагалі в, в це повірять. Навіть ті країни, які там вимушено чи там керуючись якимись своїми інтересами, вони підтримують Росію, от вони теж чудово все розуміють. Але з іншого боку, звичайно, сам закид, такий гучний вкид, як, власне, звинувачення в іншої країни, в даному випадку України, в намірах, власне, ну, вдатися до фактично акту ядерного тероризму, ну, це надто гучна заява, і, щоб її можна було цілком зігнорувати, так? От так само, як, наприклад, коли телефонні терористи, от дуже хороший приклад, телефонують в поліцію і кажуть, що школа замінована, навіть якщо всі розуміють, що це вже триста сороковий раз з одного того самого номера дзвонять і нічого потім не виявляється, все одно викликають бригаду, яка починає шукати там цю міну чи бомбу для, і евакуюються діти. Так само і телефонний терорист Шойгу, ну, не можна зігнорувати таке попередження, бо воно надто серйозне. Тому воно, звичайно, потребує якоїсь реакції, потребує відповіді. І Росія, не розраховуючи на те, що їй повірять на зовнішній аудиторії, на внутрішній то, звичайно, повірять. Так, там досить багато людей, які просто на віру беруть все, що там е, говорять очільники Росії і, і, і ЗМІ, і російський телевізор. Але е, якщо ми говоримо все-таки про зовнішню аудиторію, то все-таки Реакція, вона неминуча, вона необхідна, і Росія, Москва сподівається використати от, власне, необхідність, зобов'язаність світу реагувати на такі закиди для того, щоб нав'язати певний свій порядок денний, так, для того, щоб там змусити або до переговорів, змусити виправдовуватися і, і, і поступатися, так, в тому числі на полі бою України, так, тобто таким чином вони намагаються от завести, затягнути от в цей свій порядок денний. І як було, власне, теж не, не так давно була ще одна така річниця, це, власне, шістдесят років з часу завершення Карибської кризи. І, очевидно, теж комусь там у Росії там прийшла на, на думку ідея, що от тоді ж домовились, так, тобто тоді там ядерний шантаж Хрущова і Кастро, він фактично привів до якогось компромісного рішення. Ну, можливо, вони думають і розраховують, що тепер так само можна вийти на якийсь такий компроміс, але цього разу коштом України, так? Тобто вони гарячково шукають якихось таких от зачепок, коли б можна було б примусити світ вести з ними переговори і погоджуватися на їхній порядок денний і шукати якихось компромісів. Тобто, власне, це таке базове основне припущення, навіщо це все було. Ну, є ж і гірше припущення, так, але це, я думаю, ми можемо ще з вами обговорити пізніше.
Так, ви знаєте, я починав, власне, сьогодні ефір, що якщо перекласти з рашистської мови, то це звучить наступним чином: віддайте нам Україну, інакше ми застосуємо ядерну зброю. Але от що цікаво, з точки зору роботи пропаганди, так? Ми з вами пам'ятаємо, що російський путінський медіахалуй і а, медіакілер Дмитрій Кисельов лякав наступним. Він говорив, що Росія може испепелить а, Соединенные Штаты Америки. Тобто, от, спробуємо розібрати і вдуматися, що відбулося. Значить, особа в студії російського телеканалу погрожувала вбити триста п'ятдесят мільйонів людей, це щонайменше. Це щонайменше, так? От а, в нормальному житті, коли, коли хтось заявляє про те, що я тебе вб'ю, та, ну, викликається поліція і а, відбувається розслідування цього інциденту, тому що це погроза вбивством. А коли російський медіакілер погрожує вбити щонайменше триста п'ятдесят мільйонів людей, світ на це не реагує. Як ви вважаєте, а вже тоді, от на цій стадії ядерного шантажу, а той же Кисельов мав бути визнаним терористом, та? От просто отримати статус терориста і потрапити в міжнародний розшук Інтерполу?
Ну, ми зараз говоримо про чотирнадцятий рік, так?
Так.
Про, про заяву чотирнадцятого року, там де...
Я, я просто, знаєте, я, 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 я поясню, чому я до цього звернувся. Вони зараз намагаються звинуватити Україну і придумати цю брудну ядерну бомбу. Це при тому, що вони методично погрожували самі світові, і жодних спростувань з боку політичного керівництва ось цих погроз ніколи не було. Тобто, погрожуючи світу.
Ну, вони, вони в принципі, та, не, не обтяжують себе е, спростуванням е, якихось власних заяв, які не підтвердилися, якимись вибаченнями, це зрозуміло. Якщо ми повернемося до чотирнадцятого року, коли дійсно е, тоді Кисельов заявляв, що е, Росія може легко перетворити Америку на е, радіоактивний попіл, е, ну тоді е, треба пам'ятати контекст тих подій. Світ був в шоці через окупацію і анексію Криму. Так, тобто тоді, власне, тільки все починалося. Тоді світ був абсолютно розгублений, не готовий до цього, не готовий до такої абсолютно зухвалої поведінки. І дуже багато таких от заяв, які на тлі окупації Криму прозвучали, ну вони дійсно залишилися без уваги і без е, якихось санкцій, тому що ну просто тоді світу треба було певний час для того, щоб взагалі оговтатися і зрозуміти. Зараз інша ситуація, тобто пройшло вже кілька років з чотирнадцятого року, е, пройшло вже кілька місяців від часу повномасштабного вторгнення Росії до України, і тепер уже е, можна методично, методично працювати, напрацьовувати базу над майбутнім, е, власне, трибуналом міжнародним над Росією, над злочинцями і, зокрема, інформаційними злочинцями. От, зокрема, наш центр е, стратегічної комунікації, от ми ведемо, е, власне, досьє, так, у нас там досьє на російських інформаційних злочинців. От ті люди, які сіють цю пропаганду ненависті, так, ті люди, які там погрожують і які е, ретранслюють російські погрози назовні, так, зокрема на міжнародну аудиторію, це теж так злочинці, які винуваті не менше, ніж ті, які вчиняють там злочини е, десь в українській Бучі чи в Ізюмі, тому що вони фактично відповідальні за підбурювання, так, вони відповідальні за підбурювання тих злочинців, які вчиняють ці злочини безпосередньо, які займаються вбивствами. Ну і е, є хороші прецеденти, так, от, наприклад, після руандійського е, геноциду, е, власне, радіо, е, яке підбурювало е, хуту на здійснення, власне, цих злочинів, на вбивство тутсів, ну, власне, ці радіоведучі, вони так само переслідувалися в е, міжнародним е, трибуналом, як, власне, і е, безпосередні виконавці геноциду.
Ну ось, власне, я думаю, що це, знаєте, це такий урок для світу, що спускати а, будь-що терористам не можна. Та? Навіть от я, я так просто думаю, що якби той же Дмитрій Кисельов був оголошений терористом і подано було в його міжнародний розшук ще тоді за ось ці погрози, так? То навіть його подорож в яку-небудь Нікарагуа ставала б, ну, дуже проблематичною. Літачок міг би сісти десь в іншій країні і наручники защолкнуться на руках Дмитрія Кисельова, до прикладу, так? Але от що цікаво, яку лексику використовують а, російські не лише пропагандисти, а лише російські керівники. Вдумайтеся, шановні, вдумайтеся. Значить, міністр оборони Сергій Лавров, міністр оборони Російської Федерації, говорить а, із своїми...
Ш- Шойгу, оборони Шойгу.
Та, а я, вибачте, як сказав?
Лаврова, ви сказали, так.
Да, да, вибачте, Шойгу, звісно, Шойгу, та, дякую, дякую, так. Шойгу, а, значить, спілкуючись зі своїми індійськими і китайськими колегами, вживає наступні формулювання. Просто подумайте про це. Значить, в Росії є, увага, заклопотаність з приводу можливих провокацій з боку України із застосуванням брудної бомби. От вибачте, будь ласка, у цієї істоти, яка своїми ракетами вбиває людей в Україні, в тому числі, даруйте, вагітних жінок, що відбувається регулярно. Росіяни вбивають вагітних жінок. Та, і, і воно нам говорить, що у нього є заклопотаність. А ви фіксуєте взагалі тональність, а, тональність передачі інформації в цих фейкових повідомленнях а, російської пропаганди і російських керівників? Про що вона свідчить?
Ну, фіксувати тональність, фіксувати зміст – це наша робота. І фіксувати, зокрема, безпосередні закиди з боку офіційних осіб до геноциду, так, не називаючи це слово, але фактично закликаючи до вчинення таких дій, це є злочини, які мають лягти в основу цього міжнародного трибуналу, про який ми з вами говоримо, і ми це, власне, фіксуємо. Що стосується самої тональності російської пропаганди, то, звичайно, вона максимально цинічна. Вона максимально цинічна, вона максимально спотворює реальність, вона створює якусь альтернативну реальність задзеркалі, в якій, власне, ну, для нормальної людини це звучить кожна така заява як певний шок, так, як шок від просто абсолютно безмежного цинізму, але, ну, на жаль, на жаль, такі заяви і така риторика, і в цілому позиція Росії, вона має свої аудиторії, так, тобто ті російські пропагандисти, які, власне, шалені дуже гроші, шалені ресурси вкладаються в російські пропагандистські ресурси, вони мають свої аудиторії, там, де, в принципі, за великим рахунком, люди, вони не стільки підтримують самі методи Росії, як вони загалом, ну, скажімо так, керуються якимись там своїми образами на Захід, на, на, на якихось інших ворогів е, е, Росії, і часто діють за принципом е, ворог мого ворога мій друг, або, наприклад, вони просто там є прихильниками різних конспірологічних теорій, на, на, на яких так, так само Росія часто паразитує. Тобто, от, ну, цей такий е, менторський зверхній тон, е, зокрема, якщо ми повертаємося до російської дипломатії, дуже це притаманно е, Лаврову, так, тобто Лавров більш таки досвідчений спікер, ніж Шойгу. Шойгу все-таки, ну, більш таки простокуватий хлопець з провінції, і, ну, він, скажімо так, не є е, таким е, Сильним спікером, на відміну від Лаврова. Ну, сильний не в, не в плані там переконливості, ну, а в плані ну, якогось такого виробленого, абсолютно такого е, стилю а-ля рус, так, от для, для російської пропаганди, для російської офіційної риторики. І е, ми бачимо уже якусь таку певну мімікрію під е, такий стиль, під е, таку тональність, також і на е, провідних е, російських е, засобах масової інформації, російських ведучих, пропагандистів, так, оця от манера говорити по-путінськи, там розставляти наголоси, акценти, такий темп, тембр голосу і е, використання аргументу. Ну, власне, це все характеризує дуже Росію, тому що, ну, це абсолютно таке от однотипне, так, от, і е, не дарма е, дослідники тоталітарних режимів, так, от, зокрема нацистської Німеччини, вони відзначають, що дуже багато подібних рис, так, от так само як геббельсівська пропаганда, вона була абсолютно всепроникною, так, вона абсолютно, скажімо так, підміняла собою все інформаційне поле, громадську думку і змушувала тими самими словами повторяти звичайних навіть людей. Тобто, по суті, все те саме відбувається в сучасній Росії. І те, що от сьогодні вони звинувачують в брудній бомбі, завтра вони згадають біолабораторії. Нещодавно знов підняли якусь тему там десатанізації і дешайтанізації України. Тобто, яке, яким би абсурдним все це не звучало, вони будуть далі з такими ж серйозними покерфейс виразами обличчя це повторювати, ну тому що, власне, у них така роль, тому що вони діють за законами жанру тоталітарної пропаганди. Що потрібно, власне, нам? Ну, потрібно проводити якусь певну профілактику і просвітницьку роботу для того, щоб просто е, ну, виховувати таку стійкість аудиторії до такого роду інформаційної агресії.
Я, слухайте, я просто аплодую а, вашим, як кажуть в Одесі, нервам а, проводити профілактику. Я думаю, що оленевод Більдиєв не лише стріляти ракетами не вміє, та він і говорити не вміє і вже не навчиться. Я не думаю, що він книжки Карнегі читає, до прикладу, так? А, ось, а, але а, а де навчають? От, ну, насправді, от дивіться, я згадував сьогодні Дмитрія Кисельова, який а, говорив про те, що можна іспепеліть, що Росія іспепелить Америку, та? Він же не думав про триста п'ятдесят мільйонів людей, про діточок, там, про, про, про жінок, про вагітних жінок та про чоловіків. Ну, взагалі, про те, що називається людяність. Ні, ні, не думав. А є, є Владимир Соловйов, який з останнього, що я бачив, це мене просто дуже потішило. Просто у цього суб'єкта, я, знаєте, я це називаю телевізійною епілепсією, але я, я міркую про інше. От вони ж колись були дітьми, правда? У них були мами, У них там татусь був. І, напевно, вони ж водили кудись там в зоопарк цих діточок, в цирк, намагалися щось хороше їм пояснити. Як з'являються такі монстри? У них спеціальні школи є для, а, для того, щоб, ну, в принципі, двоногу істоту, схожу на людину, перетворити на, на ось, на, на ось цього інформаційного кілера. Як вони працюють з цим? Де вони їх беруть?
Це не є якісь абсолютно, це не є герметичні спільноти, не, не, не є абсолютно якісь ізольовані люди, яких спеціально готують, в якихось, чи випускають на якихось фабриках чи заводах з конвеєра е, цих чорноротих е, пропагандистів і, е, ну, власне, тих політиків, яких вони коментують і просувають. Це загальний стан російського суспільства. От ви кажете, про, згадали про е, батьків, маму, тата, а ви послухайте, як е, військовополонені, звичайні російські, так, тобто не там без якихось там е, регалій, без якихось статусів, як вони спілкуються зі своїми батьками, от коли, е, ну, от в ефірах, наприклад, журналіста Золкіна, от взагалі е, радіоперехоплення послухайте, е, які викладають регулярно ГУР і ес бе у, е, про спілкування цих персонажів е, зі своїми батьками. Тобто тут можна побачити, що чогось такого людяного, гуманістичного, якихось принципів, е, якихось вихованості, так, якихось, якоїсь моралі, ну, цього давно вже не залишилося просто, так? Тому що загальна атмосфера путінізму, а путінізм він триває в Росії вже, власне, більше двадцяти років, він фактично веде до такої моральної деградації і виродження суспільства. Тобто відсутність свобод, відсутність демократії, відсутність ротації влади, відсутність самоповаги, відсутність ініціативи, коли це все придушується і заміняється патерналізмом, воно веде, врешті-решт, до морального виродження. І ті пропагандисти, які приходять, ну, вони можуть приходити будь-звідки, так, вони можуть приходити з журналістики російської, вони можуть приходити з політики, вони можуть приходити з бізнесу, ну, абсолютно з будь-якої сфери, тому що всі ці сфери, вони фактично заражені, ну, от, власне, таким от нігілізмом і е, такою от е, квазіідеологією рашизму, так. Тому, за великим рахунком, ну, тут е, не можна казати, що існують там якісь там центри спеціальної підготовки. Тобто, ну, власне, ті люди просто реалізують свої таланти, так? Є загальна моральна атмосфера, а, а є просто, ну, здатності людей і здібності людей відтворювати це у найбільш потворних формах. І, і це, власне, на це і запит так ставиться, ну, так сформулюють ці завдання. Ті, хто з цим справляються, вони отримують певний кар'єрний ріст, і саме цих людей ми регулярно і спостерігаємо на, на різних каналах різних засобів масової інформації.
Я, ви знаєте, я коли подумав про, про те, що ну ось у цієї істоти колись, ну можливо, і зараз є мама, є тато, ну, ну щось же добре мало бути в житті, щоб не стати такою скаженою істотою насправді. Так. Але знаєте, от ви, ви згадали про фейк з біолабораторіями, дуже доречно. У нас, на жаль, небагато зовсім часу, зовсім небагато, але я із сумом повідомляю про наступне, що синхронно з російськими джерелами, на жаль, цю історію з біолабораторіями поширювали деякі українські канали. Я пам'ятаю фізіономію цього телеведучого, який з каналу один плюс один розповідав про а, біолабораторії в Україні. Все це синхронно з російською дезінформаційною кампанією розвивалося і все таке інше. Нам вдалося подола-, подолати цей вірус а, російської, російської а, дезінформаційної технології в наших медіях, як ви вважаєте?
Я вважаю, що в наших медіа з часу е, повномасштабного вторгнення Російської Федерації відбувся дуже великий прогрес в плані е, ну, е, імунітету до е, російських пропагандистських впливів. Так? Не можна сказати, що не можуть, що не будуть там ніяких рецидивів чи якихось випадків прикрих, але суспільство саме реагує. Тобто, якщо е, з'являються якісь е, скандали, так, і які мають е, походження, явне походження російське, так, які які спровоковані, власне, зрежисовані е, десь е, з Росії, то ну, це дуже швидко стає зрозумілим і відомим. Тобто, взагалі, апріорі недовіра до російських наративів, вона формується так чи інакше, принаймні на рівні е, ну, власне, активних е, користувачів, активних е, публічних осіб, на рівні медіа це все спостерігається, так? І е, я вважаю, що це заслуга навіть не стільки якихось там якоїсь регуляторної політики, чи там е, підходів One Voice, там, чи е, єдиного марафону новин, ну, який теж часом піддається критиці, це в цілому є реакція суспільства. Тобто суспільство дійсно побачило, хто є ворог, і воно побачило, що Росія становить екзистенційну загрозу, так, екзистенційну загрозу для України як держави, для українців як народу. Тому все, що йде від Росії, воно сприймається як таке, що спрямоване на підтримку е, армії окупанта, армії загарбника і цілей знищення нашого народу, нашої державності. Тому, власне, цей імунітет, він формується, зміцнюється, і цей процес ще триває. Тобто він триває і е, посилюється, і, відповідно, е, таких от вкидів для, на українську аудиторію, так, от ці вкиди, вони, по суті, і не розраховані на українську аудиторію, на зразок там біолабораторій чи е, брудної бомби. Це все, власне, зосереджено на російську аудиторію, це все зосереджено на е, західну аудиторію і міжнародною аудиторією. Що стосується української аудиторії, ну фактично так.
Максиме, Максиме, все, новини зараз будуть, вже мене лають наші звукорежисери. Оптимістично це обнадійливо звучить, тому що все, що йде з Росії, це погано. Це по-перше. І по-друге, те, що у нас не приживаються ці російські фейки, це те, що суспільство має імунітет до патогенів. Це дуже добре. Максим Майоров з нами був на зв'язку, експерт Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки.
Подписывайся на канал Радіо НВ. Вот тут.